Вітаю! Сьогодні хочу зупинитися на новації щодо П Д В. З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року набрав чинності Закон України від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок п'ять тридцять шість про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям Закону України про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення та з метою удосконалення окремих положень податкового законодавства. Цим законом внесено низку змін до оподаткування П Д В, а саме: до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року продовжено застосування касового методу з П Д В для операцій з постачання електричної енергії, вугілля та або продуктів його збагачення, централізованого водопостачання та водовідведення. Також запроваджено нову податкову пільгу з П Д В, а саме застосування режиму звільнення від оподаткування П Д В при передачі меліоративних систем, що перебувають у державній та комунальній власності. Таке звільнення застосовується у разі, якщо передача систем здійснюється безоплатно і лише організаціям водокористувачів відповідно до Закону України від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять сімдесят дев'ять про організацію водокористувачів та стримування гідротехнічної меліорації земель. Код пільги нової становить чотирнадцять нуль шість нуль п'ять п'ятдесят дев'ять. Важливо! Ця пільга є тимчасовою та буде діяти до набуття Україною повноправного членства в Європейському Союзі. При застосуванні пільги податкові зобов'язання з П Д В відповідно до положень пункту сто дев'яносто вісім точка п'ять статті сто дев'яносто вісім та статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу в даному випадку не нараховуються. Довідково, згідно з пунктом четвертим статті першої з частини першої статті першої закону номер двадцять сімдесят дев'ять, організація водокористувачів, далі організація – це неприбуткова юридична особа, створена власником та або користувачами земельних ділянок сільськогосподарського призначення для забезпечення використання, експлуатації та технічного обслуговування об'єктів інженерної інфраструктури меліоративних систем з метою надання послуг щодо гідротехнічної меліорації земельних ділянок на території обслуговування меліоративної мережі України. Дякую за увагу!